Сьогодні хочу поговорити про коросту. Поширеність захворювання сильно недооцінюється, адже із коростою може зустрітися кожен. Зараження коростою відбувається переважно при контакті з хворим чи через інфіковані предмети, через рукостискання, одяг, рушники тощо. Наприклад, дуже легко заразитися в громадському транспорті через поручні. Тому кожен має знати, як це захворювання проявляється, щоб одразу звернутися до лікаря. Короста – це інфекційне паразитарне захворювання, яке викликається кліщем і найбільша його активність вночі. Тому саме у вечірній час і посилюється свербіж. Крім свербежу, з'являється висип у вигляді тонких ходів. Основна діагностика корости полягає в огляді лікарем зон, які вказують на інвазію коростяного кліща, проведенням дерматоскопії. Пам'ятайте, що на це захворювання може хворіти кожен. Не соромтесь і не відкладайте візит до лікаря. Будьте здорові та бережіть себе!